Ви знаєте, що у нас знову черговий раз піднялася Полтаватеплоенерго піднімає тарифу на послуги в два рази. Тобто був тариф шістсот шістдесят гривень, зараз уже майже тисяча триста гривень. По суті, ну, нація доводиться до бідності. Зараз ті люди, які ще можуть потягнути, оформити субсидію, ще можуть якось прожити. А зараз деякі підприємці, деякі люди, які не потягнуть субсидію, яких не, не розповсюджує субсидія, то виходить так, що е, ну, вони заходять за межу бідності. Розумієте, в чому момент? В тому, що як тільки захоче Трамп від ем ве еф, то зверху, я через ем ве ес знаю, через прокуратуру починаються будуватись нові маєтки чомусь. Тобто зразу, моментально, тільки зайшов тран-, транш і все, починається знову нове будівництво. Я дивлюся на статки олігархів, які зростають постійно з кожним днем, а рівень життя населення постійно падає. Тобто у нас виходить, за що тоді стояли ми на революції, за що хлопці зараз на війні помирають. Тобто виходить так, що у нас треба підход до речей змінити. У нас немає державників зараз при, е, в керівництві держави. У нас люди не думають про звичайних людей, про те, як будувати нову націю. Нація будується з добробуту, з добробуту кожного громадянина. Дивіться, сьогодні акція проходить під облдержадміністрацією через те, що загалом ідеально було б поїхати в Київ і провести її е, в Києві, через те, що рішення приймається там. На облдержадміністрації воно тільки розповсюджується. Виконавці тут вирішують питання на місцях. Але через те, що вже реально просто немає е, фінансів, щоб поїхати в Київ елементарно великим, е, великим натовпом, то ми робимо це під облдержадміністрацією. Чим більше людей збираються на мітинги, що нам дозволено Конституцією, тим більше буде реакція влади. Я знаю, як реагують на мітинг, я знаю, що є Служба безпеки, я знаю, що поліція інформує вверх на Київ, що от такий-то мітинг іде в Полтаві проти такого-то, такого-то, і потім вони вже приймають рішення, що далі робити, і дають по шапці тому чи іншому чиновнику, або міняють вже свої протоколи. Тому чим більше людей збереться на протест, тим більше шансів, що вони е, передивляться ці тарифи. Тому що, ну, люди реально не виживуть. Це економічний геноцид.